Усім привіт! Сьогодні моє перше експериментальне відео по макіяжу. І перше, з чого я хотіла б почати, це мій повсякденний макіяж. Хочеться вам його показати в деталях. Першим ділом я вмилася гелем, нанесла тонік на шкіру, додала доглядовий крем і SPF крем. І вже після цього я переходжу до нанесення BB крему. У мене крем від Renew. Мені знадобиться взагалі всього лише пару-пару крапельок, от такої штучки мені достатньо, я набираю на палець і наношу на 4 зони на своєму обличчю. Це щічки, чоло і підборіддя. Цього вистачить з головою. Після того, як я нанесла крем, я його розподіляю по обличчю від центру до периферії. Після того, як ми нанесли на обличчя наш BB-крем, добре його розтерли, він увібрався в нашу шкіру, створив нам ідеальний тон обличчя. Далі я переходжу до скульптурування. Для цього мені знадобиться сухий бронзер від Kiko. Не буду його рекомендувати, бо він занадто жовтить. Тому буде гарно виглядати лише на загорілих дівчат. Для цього я і використовую автозасмагу для обличчя. Я беру пензлик, він у мене один єдиний для макіяжу, мені його з головою вистачає. На бокову частину пензлика я наношу продукт. І починаю наносити. Має бути уявна лінія від верха вуха до куточка роту. І цією боковою стороною кісточки я наношу продукт від скроні до центру. І так же само на іншій стороні. Відповідно, інтенсивність продукту найбільше буде зосередження саме на скроні і вже більш розтушована до центру обличчя. Також я люблю наносити бронзер ще на такі зони, як чоло, і з іншої сторони так же само. Ще наношу продукт і проходжусь по контуру обличчя, підборіддя і вугли. Також можу трошки нанести на ніс, на спинку. Наступний продукт – це рум'яни. Раніше рум'янами не користувалась взагалі, зараз дуже сильно їх полюбила. У мене від Sinart самі звичайні рум'яни. Ось так вони виглядають. Також на спинку, але вже на іншу сторону пензлика, щоб він був чистий. Також наношу так продукту нормально, не жаліючи, трошки струшую. І починаю наносити від самого центру щічки, відступаючи від носу десь два пальчики, і тягнути його до скроні ближче. Продукт набрали, трішки посміхаюся і відтягую.
Так. І на наступній так же само. Я нанесла, і мені хочеться ще більше рум'ян, тому я наношу ще раз по другому кругу. Це все індивідуально, тому ви можете використовувати косметику, як вам заманеться. Якщо вам хочеться більш насичено, робіть більш насичено. Так, і також додаю знову ж таки на спинку носа і на підборіддя. Далі переходжу до своєї улюбленої частини, до оформлення брів. Для цього мені знадобиться помадка для брів. У мене вона Top Face, у вас може бути будь-якої іншої фірми. Такий скошений пензлик. Набираю я на сам кінчик, взагалі трошки-трошки продукту, розташовую його на пензлику і починаю підводити нижню лінію брови. Мені подобається, коли нижня лінія чітка, також хвостик брови я буду промальовувати, а вся інша брова, вона більш розтушована і така розмита. Після того, як я промалювала каркас брови, створила такий чіткий кінчик брови, хвостик і створила таку нижню лінію, ледь помітно, я переходжу до нанесення гелю для брів. Я люблю дуже сильно гель Сінарт. Гель віск для брів, він у мене прозорий, але мені більш подобається синій, просто я його не знайшла. Набираю на щіточку, на руку і стараюсь максимально розподілити по всій щіточці, щоб не було ніяких грудочок воску. Так. І такою зігнутою кісточкою я промальовую свої волосочки тільки вже гелем. Я дуже люблю вкладати брови. Мені подобається цей ефект. Багато хто не любить, я знаю, але все індивідуально, тому підбирайте для себе свій підходящий варіант. Так, промалювала одну бровку і переходжу до іншої. Початок стараюсь прочесати, щоб він був максимально перпендикулярний нижній лінії, а вже іншу частину брови, тіло і хвостик я вкладаю плюс-мінус за ростом волосків.
Так, брови є. Далі буду промальовувати вії. А в мене отака туш від Maybelline. Дуже подобається, класна щіточка. Гарно промальовує. Вже закінчується, скоро буду підбирати якусь іншу туш, хочу теж спробувати від Maybelline, але інший варіант. Але все одно я схильна до того, що не так вирішує сама туш чи щіточка, як ваші вії. Я люблю ламінувати вії, вони дуже легко фарбуються будь-якою щіточкою, будь-якою туш'ю. Так, приступаю до промальовування вій. Я люблю фарбувати вії у декілька шарів. Спочатку наношу перший шар. Так, поки перший шар на одному оці підсихає, я переходжу до іншого. Промальовую тут. Так, і повертаюся. І також промальовую нижні вії. І останній етап – це блиск для губ. Я просто обожнюю Кіко, це в мене другий відтінок, є перший, а такий рожевий, що той, що цей мені дуже подобається. Гарно зволожує і прекрасно виглядає на губах. Ну що, наш макіяж завершений. Зараз я переходжу до розбору цієї прекрасної зачіски і повертаюся до вас. Такий образ вийшов, я буду дуже вдячна за вашу підписку, обов'язково лайк і коментар. Буду особисто вам відповідати.